На одному з пляжів Каліфорнії стартував чемпіонат світу із собачого серфінгу. До міста Пасіфіка прибула сотня спортивних чотирилапих зі своїми господарями. Змагання проходить у трьох категоріях – малі, середні і великі собаки. Ось виступ за срібну медаль. Лабрадор Чарлі Сан-Дієго на дошці з двох років. Нині йому сім з половиною. Він посів друге місце серед великих собак.
Charlie likes to, he won't sit still.
Чарлі непосидючий, постійно стрибає з дошки на дошку.
He gets so excited, he, he doesn't stay still.
Його вага, безумовно, важливий чинник для мене, бо я не наймолодший хлопець, а він не найменший собака.
He'll jump off the board, jump on the board, jump off the board. And his weight is definitely a factor for me.
Разом ми чудова команда, він добре знає, що робити.
I'm not the youngest guy out.
А ось і переможниця серед великих собак. Це десятирічна собака-рятувальниця Фейт.
Це неймовірний досвід, її знайшли в гаражі.
Oh, it's it's an awesome bonding experience. Uh, she was found in the parking garage, so she was scared of a lot of stuff as a puppy.
Малою багато чого боялася. Та коли почали виходити на пляж, вона стрибнула на дошку.
And we just started going to the beach.
Я подумав, що можна спробувати й подивитися, що вийде.
She jumped on one of the surfboards, and I was like, yeah, let's give it a try.
Чотирилапих оцінюють за кількома параметрами – часом катання, технікою, впевненістю, розміром і силою хвилі. На дошці вони можуть стояти, сидіти чи лежати.
Так багато собак зібралося на серфінг. Просто дивовижно. Уперше таке бачу. Це чудово. Сподіваюся, мій собака теж захоче.
Собаки вагою до коло дев'яти кілограмів належать до групи дрібних, до великих – від вісімнадцяти з половиною кілограмів.